Добрий вечір. Христос народився.
Славімо Його!
Пустіть до хати і дозвольте колядувати.
Пускають, да?
Пускаємо і дозволяємо.
Колядуйте.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На синім небі, на синім небі зіронька стала, по всій країні звістку подала, що в Вифлеємі в стані низенький дитя родилось, Ісус маленький, дитя родилось, ручки складало, всіх засмучених мило вітало. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди.
Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Був я біля Бога і чув його слово. Народ наш у битві стоїть проти злого. Вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Дякуємо тобі, Михаїле, що в душі нашій вселив ти надію.
Чи чуєте, браття? Обстріл вже стихає, а в полі різдвяна колядка лунає.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під стягом йдем до звитяги, Христос.
Родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Сьогодні ми хочемо залишити, пані Тетяночко, вам на пам'ять цього янголика. Ми були в церкві недавно, залишили, де на Різдво ходили, ми залишили теж свою пам'ять про нас.
Щиро дякую.
І дай Боже, щоб на слідуючий рік ми перестали робити цих янголиків для військових, а робили просто для свого.
Да. І щоб він залишився тільки в музеї як історія нашого цього такого непростого часу.
Так. І мені би хотілося ще похвалитися своїми батьками і своїми дітьми, тому що мені здається, що через мої руки, так, ні батьків, бо нічого би я не зробила це сама, якби не діти і батьки.
Кращих дітей немає.
Дякую вам, друзі.
Ми вам дякуємо щиро. Вам.
Уже святкувати виставки. І ось коли кинулося все організовувати, то виявилося, що головних атрибутів нашого свята й немає різдвяного. Це дідух і Віфлеємська зірка, ось така, як і у вас. І тоді, звичайно, куди ми могли звернутися? До школи імені В'ячеслава Чорновола, так як уже у вас була традиція цих вертепів, фестивалів. Пан Тарас люб'язно дозволив нам взяти ті експонати, які нам сподобаються. Він завів нас на склад, де щороку ось там класи, коли закінчують уже ці зимові свята, зберігають ці свої атрибути. І ось ми вибрали такий дідух і ось таку віфлеємську зірку. На жаль, ми брали на складі, ми не знаємо, хто це класні керівники, які це класи підготували, а у вас така чудова зірочка. Розуміємо, що з допомогою. Ось коли ви вже там все будете святкувати, все відсвяткуєте. І якщо раптом ви захочете передати її нам в музей, то ми точно будемо знати, що це четвертий клас. Любов Плахотна, класний керівник, що ви колядували 2023 року. А цей ось дідух такий уже поважний, бо ми ж вже запланували в музеї створити там у 2018 році такий поважний, запросити майстриню, от там навіть колосочків нарізали. І нам його підготувала пані Ольга, це режисер нашого Палацу культури.
Хтось знає, що таке різдвяний павук взагалі?
Мало хто знає.
Мало. Це взагалі традиційна українська прикраса. В нього немає ніякого функціоналу, це просто для краси. І коли вже наші пращури втомлювалися <laughs> працювати, то дідух, ви знаєте, це такий теж обжинковий сніп перший, вибирали найкраще колосся, вибирали, щоб він був такий гарний, символізував це якраз зв'язок Наш і з нашими пращурами. Тобто його ставили замість ялинки, не було в українців, але був дідух, обжинковий сніп, ставили на стіл обов'язково. І павука вісили, чи, ну, ми думали, що біля ікон, але насправді чіпляли в хаті на найвищий сволок, на центральну балку. І він, так як хати були низькі, і він висів отак, і було вдачею, це така, ну, традиція на вдачу, хто головою його торкнеться, тому буде вдача в наступному році. І кажуть, що павук має бути в хаті від Різдва до Різдва, бо на наступне Різдво робили нову. І вони, ну це маленький, а він нарощується тут в основі піраміда, і це якраз теж великі – це родина, а маленькі символізують дітей. Тобто це теж все символічно, це зв'язок з пращурами, з родом, з нашим. І тому ці павуки, і вони висіли в центрі хати, і від повітря просто колихалися. Це просто була така прикраса. І кажуть ще, що він також збирає весь негатив на себе, всі там погані якісь сни, щось таке погане, він притягує до себе. А чого павук? Бо від вітра він колишиться, іначе як жива істота. От, тому от на сволок в центрі хати, ну, в нас, я так розумію, що буде там, да, чи на вікна, і з соломи також, от в цьому, ну, не тільки в цьому році, виготовляють, ви бачили, такі прикраси на ялинку, це ангели, янгелики, так, зірочки також.
Да, у нас тут буде.
А ще, якщо павук висів цілий рік, то потім ще на Великдень до нього чіпляли писанки. Тобто це така от прикраса українська з соломи, і виготовлялася це жито, пшениця, овес, тобто всі оці ну, наші соломинки вони заготовляли самі.
Так, друзі, зараз ми цього павука причепимо до стелі. Потім зробимо йому довшу ниточку, щоб він висів так, щоб кожен, хто прийде сюди, зачепив його головою.
Угу.
Де в нас високий хлопчик є? Йди сюди. Да, тобі така почесна місія буде.
Все.
Так, повернися сюди і подивися в камеру.
Подивись, посміхнись всім нам.
О.
Ну, на наступний рік, якщо заготовлю.
Так.
Друзі, дивіться, може хтось уже може йти перевдягатися, так? Чи ще щось має бути? Чи можна йти деяким дітям перевдягатися?
Чи що? Чи загальна, може, фотографія?
Ми
Колядуємо,
колядуємо,
щоб заробити гроші для наших воїнів.
робимо радість людям, там, збираємо гроші на ЗСУ.
Чому це важливо? Це ви самі вирішили, чи вам вчителька сказала?
Ну, це
Запропонувала вчителька, але ми всі погодились, тому що ми любимо, і якщо це робиться для ЗСУ, то це ще більше хочеться робити.
ми всі погодились. У нас роль така воїни. Ну, ми повинні бути в таких костюмах, щоб було видно, що ми воїни.
Ви сьогодні ще співали колядки спеціальні, які зараз на воєнну тему. Розкажіть, звідки ви їх дізналися?
Ну, нам
Ми їх шукали.
вчителька шукала, показала нам, ми вивчили.
Деякі вчителька знайшла, а деякі наші діти знайшли з класу.
Ще вчителька показувала, що ви робили янголів для солдат. Ви теж їх робили, так? Розкажіть, як саме ви їх робили і скільки?
Ну,
Ну, ми десь зробили так, ну, багатенько, але ми їх робимо, ну, як беремо голівку і там плетемо.
плетемо.
Ми сьогодні традиційно колядували. Колядувати почали в минулому році. В цьому році діти не дозволили без коляди жити і вирішили, ми теж ідемо. Тому
Чому такі образи військові, пісні теж на військову тему?
ми дуже багато працюємо на благодійність. Не те, що нас хтось примушує, там, це батьки, діти, їх бажання. І ми багато робимо для військових. От щойно, буквально вчора, ми зробили ще дві посилки для військових, ці янголики наші обереги і солодощі відправили двом батькам нашим, які зараз стоять на сторожі нашого миру. Якось так.
Чий був вибір саме такий?
Ну, а вибір дітей. Спочатку діти сказали, нам подобається військова форма, вони дуже переймаються перемогою, бо у багатьох із них, от дядько в одного, дядько в другого на війні. І тому ми вирішили вставити ось цей, може цим ми закличемо швидшу перемогу. І це наша майбутня зміна. Напевне, всі помітили, да, що вони без примусу, але в них це вже в душах думка про перемогу і допомогу військовим.
Ви зараз ще збирали гроші на ЗСУ, у дітей була спеціальна баночка для цього.
Так.
Скажіть, скільки зібрали, де?
А ми тільки почали. Це наш перший сьогодні, перша коляда наша сьогодні. І о 5-й годині вечора ми вже йдемо по батьках, тому що вони після роботи приходять, і якраз зручно людям приймати нас.
Колядувати будемо три дні, якщо будуть бажаючі, то продовжимо ще коляди. Тому я не можу сказати, збір ми тільки-тільки розпочали.
Розкажіть, чому важливо в дітях підтримувати любов до українських традицій?
А це наше майбутнє. А як? Мене не буде через деякий час, не будуть інших людей. А це наша Україна, от тільки так. Вони пронизані цим духом, в них горить оця іскра, що ми українці, ми розмовляємо українською мовою, ми знаємо українські пісні, тому це наше майбутнє, по-іншому не могло бути.
А за вашим досвідом, це сильно змінилося після вторгнення? Чи...
Ну, і до вторгнення, я не знаю, може, я в патріотичних якихось думках, і до вторгнення ми теж були патріотами нашої держави. У нас є джура, гра джура, і діти з захопленням вивчають історію нашу. Війна тільки посилила наш патріотизм. У нас сьогоднішній день розписаний, завтрашній день розписаний, і залишився ще один день. Я говорю, якщо, бо багато чому ми скоротили, ми думали довше, тому що багато батьків хочуть десь дітей до бабусі завести на відпочинок. Ну, діти, і я розумію, що треба дітям відпочити, це праця. Якщо в минулому році без світла, і ми по сходинках вверх, вниз, вверх, вниз, я думала, в цьому році не захочуть, ні, їх це не налякало.
Цей захід у музеї склався, що називається, експромтом і ексклюзивно. Просто побачила на Фейсбуці оголошення, пані Люба Плахотна розмістила про те, що діти мають бажання піти з колядою по Южному, запрошуйте. Ну от, я й запросила. Бо куди ж і запрошувати колядників, як не до української світлиці. А така українська хата є тільки в одному місці, в музеї міста Южного. В нашій хаті вже є трохи різдвяних символів, і ми їх, звичайно, представили. Це і зірка, це і дідух, свічки запалили. І потім ми вирішили, що не можна просто так, діти відспівали і пішли. Ми ж їм теж повинні якийсь подарунок. От ми їм коротенько розказали про ці символи, з якими вони, власне кажучи, ходять, але, можливо, вони не знають цієї історії. А крім того, пані Оля Лещенко, це одна із друзів нашого музею, вона нам і дідуха подарувала, а тепер вирішила взагалі оснастити нашу музейну світлицю символами Різдва. І принесла різдвяного павука. Ну, я особисто про те, що є такий символ Різдва, як павук, дізналася від самої пані Олі. Вже потім почитала в інтернеті, виявляється, справді, я так собі уявляла, що це якась така іграшка, скажімо, у вигляді справжнього павука, але зовсім ні. Це така якась конструкція із соломи. От, вона підвішується до стелі, підвішувалася в українських хатах. І тоді, коли цей павук хитається по стелі, по всіх стінах, розходиться така павутина. Ну і ніби існує така як легенда, що ця павутина збирає негативну енергетику. Ну, нам, звичайно, це всім і потрібно. Хтось в це вірить, хтось в це не вірить, але нехай воно буде, можливо, воно справді допомагає. Оскільки цей павук теж така новинка і для дітей, то ми вирішили запропонувати одному з хлопчиків з наших колядників, щоб він прикріпив нам цю конструкцію до стелі. Потім пані Оля розказувала про те, що ще таке існувало і повір'я, що цей павук висів низько, і той, хто ходить і головою зачепив павука, ну то теж йому якось на добро. То ми вирішили, тепер ми подовжимо йому ниточку, щоб він висів нижче, і запрошуємо всіх до нас торкатися головою різдвяного павука.
Угу. Розкажіть ще, чому важливо передавати дітям знання про наші традиції?
Я далека від думки, що ці всі традиції повернуться в побут українського сучасного суспільства. Але ми повинні знати цю історію, в тому числі і історію народних звичаїв, народних традицій. В тому числі воно якось допомагатиме людині відчувати зв'язок із минулим, із своїми предками, пращурами. От, наприклад, наші діти, ну, сучасні, в тому числі я, наприклад, як сучасна людина, мені дуже цікаво знати про свого прадіда одного й другого, про своїх прабабусь. Я ж тепер уже відчуваю цю прогалину, що треба було мені в дитинстві, в юності, навіть в молодості більше розпитувати дідусів, бабусів, які були живі. Зараз оце вже така велика прогалина. То треба всіма силами намагатися прищепити дітям, молодим людям зараз оцю необхідність знати свою історію і свого роду, і історію України. Через те ми і світлицю для цього, власне кажучи, влаштували у музеї і стараємося реагувати на якісь такі народні традиції, на народні свята. Ми зараз запустили собі такий проєкт «Посиденьки», і зовсім недавно в нас були посиденьки. І, до речі, людям подобається.